Останніми місяцями, відвідуючи наш манеж, ми постійно надихаємось. Надихаємося прагненням нашої молоді до занять спортом. Сьогоднішній захист «Коло єдності» ще раз нам підтверджує, що всі ми єдині, єдині навколо нашої держави, навколо нашої мрії, навколо нашої перемоги. Перш за все, я хочу подякувати нашим військовослужбовцям, які сьогодні приймають участь в заході. Для нас це є вкрай важливо для того, що ви подаєте приклад патріотизму і любові до нашої батьківщини для наших дітей. І хочу побажати, звичайно ж, дітям. Спорт має бути невід'ємною частиною життя.
Зараз тут, в Запоріжжі, маленькі спортсмени, дорослі, військовослужбовці кожного дня роблять крок назустріч, виховують свій сталевий характер, закалюють свою дисципліну.
Надзвичайно приємно сьогодні приєднатися до такого масштабного свята в місті Запоріжжі, міста, яке є сьогодні зразком української сили, стійкості. В прифронтовій зоні в місті панує життя, спорт, люди займаються спортом, люди ходять на роботу, навчаються. Дуже радію, що в Запоріжжі розуміють, що під час війни дуже важливо не тільки підтримувати спорт, а й подалі його розвивати.
Це перше змагання в Запоріжжі, де були залучені ветерани. Ворог повинен бачити кожен день, що тут живуть, що в очах ваших нема страху, що ми будемо жити, не дивлячись ні на що.